Побачити? Хочете себе побачити сьогодні в інтернеті? Батьки, звертаюсь до вас. Яким чином ми зробимо? Назва відео буде така: Острів Розваг, Свято школярика. Чотири слова. Острів Розваг, свято школярика. Ввечері сьогодні ми маємо змогу себе переглянути. Хто хоче приймати «Я люблю український народ», бачите, 300 дивляться, 10 роблять. Маняша, будь ласка, Пустунчик, присядьте разом з нами. Покажіть приклад, як треба. Я розумію, ті, хто з дітьми маленькими, можемо стояти. А ті, хто у нас тут стоять, можемо також приймати участь. Давайте сідати. Давайте, ми робимо історію. Давайте сідати. Дякую вам, дякую. Молодці. Хлопчик, сідай. Сідай. Значить, яким чином іде хвиля? Ми робимо, я також буду разом з вами. Коли я кажу 1, 2, 3, ми стаємо і двома руками ось так от робимо. Хвиля йде у нас звідси сюди, а потім назад. Добре? І треба кричати просто несамовито. Хто робить це правильно, найактивніше забере в мене подаруночок. Добре? Так, всі готові? Отже, коли я кажу 1, 2, 3, хвиля у нас йде звідси, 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 знімаємо звідси хвилю. Хвиля йде ось так от і туди, і потім назад. Все дуже просто. Я просто оголошую свято школярика у сімейному центрі Острів Розваг від Морозива Рудь. 1, 2, 3, поїхали! Отак, от аплодуйте самі собі, молодці! Можна танцювати, давайте одну пісеньку потанцюємо. І самому активному танцюристу я дам подарунок. Ручки догори піднімаються і ми аплодуємо. Так, музичка стоп. Ми припиняємо цей.